Добрий день, шановні лубенці. Сьогодні 22 липня. Ми знаходимося на території нашої громади в сторону села Вовчик між двома поворотами на Вілар і Березоточієв. Тут виконуються роботи по асфальтуванню. Ми зараз переїдемо до підрядної організації і познайомимо вас із об'ємами робіт, які тут виконуються, ну і безумовно про перспективи подальшого ремонту доріг у сільській місцевості. На автодорозі Лубни Литвяки Вирішальне виконує роботи шляху будівельного прийняття 9 де керівником Володимир Васильович Чітерятників. Ця дорога підпорядкуванні агенції доріг, але кошти на виконання робіт більшу суму виділила Лубинська міська рада. Зараз тут виконуються роботи. Володимир Васильович, які роботи необхідно виконати, який об'єм і за який час ви це зробите. Зараз ми виконуємо роботи на цій дорозі. Виконали фрезерування в кількості 5 тисяч квадратів, ямковий ремонт частково зробили, вже його закрили асфальтобітоном. І зараз укладання проходить асфальтовкладачем, двома катками, з підґрунтовкою, ну по всій технології. Плануємо ці 5 тисяч квадратів зробити за цю неділю. Я бачу, що тут по-перше понизили откоси, обочини доріг. так? Обочину від, да, укріплять, укріплять, напевно, так. Угу. Безумовно, серед усієї ділянки, якщо взяти лубни литвяки, мабуть, це була саме-саме найгірша, найгірша дорога, тому що тут були ями в коліно. Зараз воно вже якби як підготовлене для укладки асфальтобетону. І буде воно виконано якісно і достойно. Взагалі, Лубинська міська рада профінансувала виконання робіт для доріг, які належать агенції. Лубни нищий Булатець, які ви вже виконали да. в районі вулиці Деповської і туди так. далі до Нищого Булатця. А це зараз друга ділянка. І в цілому Лубенська міська раду профінансовано на агенцію через субвенцію десь близько 7 мільйонів гривень. А також за наші кошти, мені здається, ви профінансували і виконали роботи по ділянці дороги Лубни-Чорнухи. Так, там була дуже аварійна ділянка, було розмиви, була дуже така аварійна ділянка, виконали земляні роботи, поставили бордюри, збросні лотки для того, щоб вода не попадала більше на розмив земляного полотна. Зараз ну, все там зроблено, працює, все гарно. Ну і в'їзд до міста Лубни зі сторони Сторонського теж. З сторони ваша, Києва зроблена, ваша організація ми виконувала. теж виконали ці роботи. От, роботи там завершені. Ну, Безумовно, роботи по території нашої громади до населених пунктів досить не те, що складні, дороговартісні, і потребує кожне село практично серйозних капіталовкладень. На сьогоднішній день із обласного бюджету виділено 1 мільйон 200 тисяч. Ми сподіваємося, ще не менше, а можливо і двічі більше, і потім розглянемо ще деякі напрямки по наших сільських дорогах. По місту Лубни. Виконуються роботи по асфальтуванню доріг вже два місяці. Виконує три організації ШБУ-9, шлях Рембут і Чорнобай. Кожен виконує свою ділянку робіт або асфальтування ямковим, або струйним методом. Вже десятки доріг виконано. Сподіваюся, що якістю глубенці задоволені. Умови сьогоднішнього. Дня, тобто і спека, і немає дощів якраз для того, щоб працювати на дорогах. Люди працюють, безумовно, умови складні, жара, але люди виконують свою роботу. Виконують свою роботу на різних ділянках. З сьогоднішнього дня ми переходимо до роботи вже на цілих картах, тобто на середньопоточному ремонту, заходи фрезав місто Лубни і не одна. І постараємося ті ділянки, які ми вибрали для капітального ремонту, виконати знову ж таки протягом двох-трьох тижнів. Ну, я так розраховую, що до кінця серпня місяця і з основною масою тих робіт, які ми запланували, і під які виділені кошти, ми справимося. Хочу подякувати і нашим підприємцям, які, дивлячись, що у них є проблеми із під'їздами. Із будинкової території, там, де їхні офіси розташовані, виконують роботи за свій кошт. Це приватний підприємець Іван Коломієць, виконав роботи по вулиці Монастирській. Приватний підприємець Олександр Вайлунов по вулиці Битовській. Це Юрій Беркут по вулиці Фабричній. Незвичайно потужну велику роботу виконувало підприємство Клубне м'ясо, яке входить в структуру. Миронівського хлібопродукту. Один із співвласників Андрій Володимирович, якому щиро дякуємо. Доброго дня! Мене звати колесник Сергій, я директор «Лубне м'ясо, яке знаходиться в Лубинській громаді. Хочемо повідомити, що Проводимо реконструкцію дороги поблизу підприємства для покращення інфраструктури, як і міста, так і нашого району. Наше підприємство Лубне М'ясо входить в структуру МГП. Це великий холдинг, який допомагає країні, як військовим, так і громадам. МХП громаді це благодійний фонд, головним донором якого є компанія МХП. Саме зараз ми знаходимося на території підприємства. Коцміт Сміт торгової марки Лубне м'ясо, яка також входить в групу компанії МХП. Сьогодні ми можемо спостерігати реалізацію одного із соціальних проєктів на території Лубенської громади, а саме повне будівництво проїзної частини дороги в партнерстві з бізнесом, з владою, з громадою. Попри тяжкий військовий стан країни, ми реалізовуємо ось такий потрібний для громади проєкт. На виконку міської ради ми прийме рішення про виконання робіт іще на більш ніж на 20 вулицях по нашому місту. І ямковий ремонт будемо продовжувати, ну, наскільки вистачить коштів, це по-перше, ну, наскільки коштів можна буде довиділити на сесії міської ради. Але пріоритетом, безумовно, для міста, для громади і для бюджету буде фінансування витрат, які пов'язані із наданням допомоги Збройним силам України. До нас надходять звернення від військових частин, і на сесії міської ради ми приймаємо рішення і будемо продовжувати приймати рішення щодо субвенції для військових частин, закриваючи їх потреби, які, на жаль, поки що всі не може закрити наша держава. Дякую. Військовим, захисникам і захисницям за те, що тут ми в Лубнах і на території наших громад можемо жити і працювати, допомагати Збройним силам, за те, що вони відстоюють нашу незалежність. Їм велика вдячність, слава Збройним силам, слава Україні!